Всім привіт! Сьогодні відео про саморобну маятникову вилку. Можливо, комусь буде цікаво, з чого вона складається, як я її зробив. Так, конструкція складається з самої вилки, яка тут в ролі маятника. Далі це ноги від передньої вилки мопеда Верховина, задні амортизатори мопеда Карпати. Вище. Підібрав трубу підходящого діаметра, щоб вона плотно зайшла на ноги вилки. Тоді газовою горілкою нагрів в цьому місці і зробив згин під потрібним мені кутом. Для жорсткості конструкції варив косинки. Далі. Вверху саморобна траверса. Складається з хомута від ручки зчеплення мотоцикла Іж, полоски металу товщиною 4 мм, болти десятка. На торець в кінці труби варена гайка і стягнута болтами. Конструкція розбірна. Попускається цей хомут, знімається руль, знімається траверса, можна зняти вилку, обслужити. Тут це виглядає все ось так. Страшненько, але все тримає. Кріплення для бризговика. Кріплення амортизаторів. Зроблені вуха з товщина металу 2 мм. Теж вуха з металу 2 мм. Звичайний салінблок стандартний. Точка кріплення маятника до ніг. Це є зроблені вуха товщиною 4 мм з різьбою під М10 у двох кронштейнах. Що в цьому, що в зовнішньому вусі, що в внутрішньому вусі. Теж є різьба М10. Ходить ця конструкція ось на такій пластиковій трубці, розрізаній по діагоналі. Внутрішній діаметр втулки на ногах від мопеда Верховина 12 мм. Болт має 10 мм. Таке рішення є нестандартним і дивним, але воно спрацювало. Ця конструкція не люфтить і не скрипить. Пробіг вже складає близько 600 км. Тепер скажу про недолік моєї конструкції. Мінусом моєї конструкції являється гальма. Через те, що вони знаходяться позаду точки кріплення маятника, під час гальмування маятник розтягується.
Тобто вилка не зжимається, а розжимається. А безперечним плюсом маятникової вилки являється швидкість відпрацювання нерівностей. Ніяка телескопічна вилка з маятниковою вилкою швидкості роботи по нерівній поверхні не зрівняється. Амортизатори від Карпат я одів в камеру. Що це дало? Зник шум від роботи пружин. Всередину у шток амортизатора не попадає пісок, бруд. А ще плюс від резини на пружині – це ефект еластомірності. Вилка почала менше розхитуватись. Вісь колеса винесена на 2,5 см вперед. Точки осі рульового. Постараюся показати. Так, вроді рівно. Ось. Вісь колеса винесена на 2,5 см вперед. Хід вилки складає 110 мм. Якби я робив ще одну таку вилку, я би змінив конструкцію. Від обідних гальм я би відмовився повністю. Тоді була б можливість винести вісь маятника в цю точку і встановив би дискові гальма. І замінив би амортизатори мопеда Карпат на любі китайські з гідравлікою. Тому що тут відсутнє масло, тут немає ніякої гідравлічної системи, просто пружина. Здається, все розповів. Якщо щось не зрозуміло, якщо щось упустив, то звертайтеся в коментарі. Буду радий відписати і допомогти, якщо комусь буде цікаво повторити таку конструкцію. Ну все, тоді я тут вже не маю що знімати більше. Всім добра. До зустрічі!